Вітаємо! Ми команда Green Souls з Каховської гімназії, що на Херсонщині. Нам третій рік. І це тисячі годин пошуку, сотні задокументованих випадків, десятки зустрічей. Ми взялися за найскладнішу правду війни – її нищівний удар по природі.
Наш проект не просто дослідження, це боротьба за пам'ять довкілля, яке страждає від вибухів, забруднень, хімічних атак. І поки наш дім окупований, а ми в різних куточках України, ми не чекаємо, поки історія напише про екоцид, ми фіксуємо його зараз.
А ще ми поширюємо знання. Бо екологічна свідомість – це не лише про факти, це про вибір. І саме молодь здатна бути рушієм змін. Ми віримо, що збереження життя на землі починається з розуміння і з дії.
Тож, що ви знаєте про екоцид? Зупиніться, подумайте, оберіть. Екоцид – це навмисне масштабне знищення довкілля. Знищення, яке вбиває екосистеми на десятиліття вперед. Ще в сімдесяті роки проблемі екоциду було надано гучного розголосу, і на конференції ООН пролунав заклик про ухвалення міжнародного закону проти масового знищення екосистем.
Попри те, що стаття восьма Римського статуту визначає масштабну шкоду довкіллю воєнним злочином, термін «екоцид» в Міжнародному кримінальному суді офіційно не застосовується. Понад п'ятдесят років і досі немає покарання.
І саме тому наше дослідження таке важливе. Ми документуємо те, що світ має побачити і визнати злочином. Бо якщо не ми, то хто?
Наша карта воєнного екоциду Херсонщини – це простір правди. На ній понад півтисячі епізодів нищення природи. Це руйновані заповідники, виснажені ґрунти, мертві річки. Кожна мітка – це голос тих, хто не може говорити.
Ми створили два документальні фільми, ведемо інстаграм-блог, доповнюємо нашу інтерактивну дошку. Ми збираємо факти, доводимо масштаби катастрофи.
І наш наступний етап – медіапроєкт «Каховська гребля». Відновити чи залишити? Це найскладніше питання. Чи потрібно повернути водосховище? Чи варто дозволити природі відновитися самостійно?
шосте червня дві тисячі двадцять третього року. Цю дату запам'ятав весь світ. Підрив Каховської ГЕС став найбільшим екоцидом за всю війну в Україні. Водосховище, яке існувало майже сімдесят років, зникло за кілька днів.
Тоді експерти пророкували екологічну катастрофу, опустелення і загибель усього живого. Але природа виявилася сильнішою за прогнози.
Замість пустелі – ліс. На дні колишнього водосховища з'явився вербовий ліс. Молоді дерева, тополі та верби стрімко заповнюють територію. Це природний процес, який може змінити екосистему регіону назавжди.
Ми поговорили з інженерами, науковцями, журналістами, місцевими мешканцями і почули різні відповіді. Це дискусія без простих рішень. Послухайте їх і подумайте самі.
Відновлення греблі має виключне значення для зрошення сільськогосподарських земель півдня України, для забезпечення питною водою багатьох регіонів. Найбільший ризик невідновлення – це повернення масштабних посух і суховіїв.
Вода для людей – це життя. Без неї не буде ні полів, ні садів, ні майбутнього для тисяч родин. Але чи це єдина правда?
Постачали воду, поли, були поли, поливні те саме, поля. Вирощували і кукурузу, і соняшники, і овочі, і все-все на світі в ізобілії. А якщо зараз, я взагалі не представляю, як воно буде зараз, якщо нема полива. А там у нас піски. Як задує, то очі засипає добре. Я так думаю, що якщо не обновлять, полива не буде, то буде, будуть ціни, звісно, тяжко буде людям.
Та є й інший погляд. Природа несподівано сама взяла своє. Там, де мали бути пустелі, виріс ліс. Там, де всі прогнозували катастрофу, з'явилося нове життя.
Тут не може бути простої відповіді. Потрібно враховувати, як це вплине на місцеві громади та довкілля. Саме після спаду води природа почала відновлюватися, тобто з'явилися нові луги, заболочені ділянки і повернулися птахи.
Навіть якщо відновити водосховище технічно можливо, екосистема вже змінилася. Потрібно передбачити, як її адаптувати, а не просто повернути старі межі. Ми маємо думати про наступні десятиліття, а не тільки про миттєвий ефект.
А ще під водою майже сімдесят років чекала історія. Та сама історія, яку від нас приховували, затоплюючи цілі села і пам'ятки. Тепер вона нарешті може заговорити.
Чи варто відновлювати Каховське водосховище?
Ні.
Ні.
Ні. Частина Каховського водосховища зараз відведена, наприклад, під Національний парк Кам'янська Січ.
Угу.
Велика частина.
Ніколи не проводилися повні комплексні дослідження сьогодні русла, яке стало руслом Каховського моря. Потрібно зробити розмінування, а за розмінуванням повне археологічне дослідження.
Без відновлення Каховського гідровузла життя на Херсонщині не буде. Культурна, археологічна, історична і природна цінність Великого Лугу для людей переважає. Але для повноцінного освоєння та життя людей водосховище вкрай необхідне.
Так де ж правда? Повернути воду – це врятувати людей. Залишити природі – це повернути історію довкілля. Два шляхи, і обидва про життя.
А якби рішення було за вами, що б сказали ви?
Я не бачу однозначної позиції щодо того, чи відновлювати, чи не відновлювати, бо є голоси, які говорять і аргументують це про однозначне відновлення, потребу однозначного, однозначного відновлення Каховського водосховища, тому що це, ну, в першу чергу, вода для зрошення і вода для забезпечення питних потреб в Херсонській області, Запорізькій області і в Криму. Мені здається, що тут треба, по-перше, по-перше, досліджувати це все з фізичним доступом на цю територію. А, а це стане можливо тільки після завершення бойових дій а, і після того, як ми відновимо доступ над лівим берегом Херсонщини.
Це більше, ніж просто аналіз. Це майбутнє регіону, яке залежить від рішень уже сьогодні. І ці рішення мають бути виваженими, науково обґрунтованими, а не емоційними.
Але що буде, якщо ми зупинимось? Якщо завтра ніхто не задокументує нові втрати? Якщо в архівах загубляться тисячі голосів природи? Якщо злочинці залишаться безкарними, а світ просто забуде?
Цього не станеться, бо ми тут, бо ми діємо, бо ми не дамо історії стерти те, що має бути покараним.
Якщо цей фільм вас зворушив, покажіть його тим, кому не байдуже майбутнє нашої землі.
Ваш голос важливий. Що ви думаєте про екоцид? Чи готові долучитися до збереження довкілля? Поділіться своїми думками.
Захищаємо природу сьогодні.
Приєднуйтесь.
Досліджуйте!
Дійте!
Разом ми можемо більше.